Вітаю вас, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. На сьогоднішній день спостерігається поступове збільшення випадків накладання адміністративних стягнень у вигляді штрафів на жінок військовозобов'язаних. Разом з тим не варто зразу впадати в розпач або бігти і платити достатньо немаленьку суму штрафу. Дуже важливо розібратися в документах, дуже важливо розібратися в ситуації. І у випадку переконання в своїй правоті обов'язково оскаржувати постанову територіального центру комплектування, якою жінку, військовозобов'язану жінку, притягається до адміністративної відповідальності та якою на жінку накладається штраф. Зараз я хочу більше поговорити з вами про фармацевтів і про те, на що треба звернути увагу для оскарження тверджень про адміністративне правопорушення та вимоги сплатити штраф, яку виставляють або вимагають сплати штрафу від жінки військовозобов'язаної. До речі, ця тема може бути дуже цікава також для жінок-медиків. Давайте уявімо ситуацію. До 22-го року, тобто до прикладу, в 17-му, 18-му або 19-му та навіть в 20-му, 21-му роках жінка закінчує медичний університет за спеціальністю фармація. В подальшому вона в той же рік влаштовується на роботу в якусь фармацевтичну установу, спокійно в ній працює і ні про що, як то кажуть, і не замислюється. Звісно, з 2022 року постало питання щодо обов'язкового обліку жінок, які мають медичні або фармацевтичні спеціальності. Якщо така жінка в 2022 році не стала на облік, то в подальшому після проходження ВЛК та постановки такої жінки на військовий облік щодо неї може бути складено протокол про порушення нею військового обліку та в подальшому може бути винесена постанова, якою таку військовозобов'язану жінку буде притягнуто до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отже, яким же чином військовозобов'язаній жінці-фармацевту захистити свої права? Довести, що вона не порушувала правил військового обліку.
З самого початку хочу нагадати, що існує рішення Конституційного суду України від 22 грудня 2010 року. Це рішення має номер 23-РП/210. І саме в цьому рішенні Конституційний суд визначив, що адміністративна відповідальність в Україні та сама взагалі процедура притягнення до неї ґрунтується на конституційних принципах і правовій презумпції, в тому числі і закріпленій в статті 62 Конституції України презумпції невинуватості. Тобто перед тим, як притягати, зокрема, військовозобов'язану жінку до відповідальності адміністративної, треба довести її винуватість в вчиненні от конкретного правопорушення, пов'язаного з порушенням правил військового обліку цією жінкою. Також нагадую, що правовідносини, пов'язані з військовим обліком, регулюються в нас перш за все Законом України про військовий обов'язок і військову службу. Якщо дуже уважно подивитися цей закон, зокрема статтю 1, частину 11, зокрема в редакції на червень 2018, до прикладу, року, то буде визначено, що жінки, які мають фах, споріднений з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Кабінетом міністрів України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, віком та сімейним станом, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. І тільки 26 жовтня 2022 року частина 11, оця, про яку ми зараз з вами говоримо, була змінена і набула наступного тексту. Увага на екран. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Отже, перелік спеціальностей, на які було посилання в частині 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу до 26 жовтня 2022 року, містився в постанові Кабінету міністрів, і ця постанова мала номер 711. При цьому звертаю увагу, перелік спеціальностей, за якими жінки, що мають відповідну підготовку, можуть бути взяті на військовий облік. І оця от постанова 711 від 14 жовтня 1994 ще року, увага, не містила спеціальність фармацевт.
Також звертаю увагу на те, що вище зазначеною постановою 711 було втрачено чинність тільки 3 червня 2022 року. До речі, це втрата чинності була на підставі постанови Кабінету міністрів 648. Тобто, говорити про те, що жінки-фармацевти порушили правила військового обліку до 3 червня 2022 року у зв'язку з тим, що не перебували на військовому обліку в територіальних центрах комплектування, фактично є безпідставним. Але і це ще не все. Відповідно до статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу в редакції станом на 26 жовтня 2022 року зазначається, що взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають жінки, які належать до категорій, зазначених у частині 11 статті 1 цього закону, тобто до категорій медичних та фармацевтичних працівників. Разом з тим, законом про військовий обов'язок та військову службу порядок взяття на облік саме отаких жінок не був прописаний. І тільки 30 грудня 2022 року в світ виходить у нас постанова Кабінету міністрів номер 1487, якою і затверджено було порядок організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів. Якщо дуже уважно почитати дану постанову, а саме подивитися на пункт 50 порядку, то визначається, що тільки після 30 грудня 2022 року заклади освіти, які здійснювали підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальності, за 2 місяці до завершення навчання повинні були подавати списки таких жінок до територіальних центрів комплектування на території, де розташовувався навчальний заклад. На підставі поданих списків жінкам повинні були бути оформлені тимчасові посвідчення військовозобов'язаного. При цьому ці посвідчення видавалися без визначення ступеня придатності жінки для виконання військового обов'язку та, увага, відмітки про взяття на облік. При цьому такі тимчасові посвідчення повинні були видавати територіальні центри комплектування, на території якого розташований навчальний заклад, і вони були дійсні 30 днів. Норми закону постанови 1487 вимагали від жінок, яким було видано таке тимчасове посвідчення, протягом 7 днів з дня його отримання з'явитися до територіальних центрів комплектування вже за своїм місцем проживання для взяття їх на військовий облік. При цьому взяття жінки на військовий облік військовозобов'язаних здійснювався після визначення її придатності до військової служби, тобто після проходження ВЛК. І в подальшому такій жінці вже було оформлено або оформлювався відповідний військово-обліковий документ. Але і це ще не все. Згідно пункту 51 порядку визначено, що саме керівники підприємств, установ, організацій повинні були повідомляти відповідним територіальним центрам комплектування про жінок, які працюють в зазначених установах, на зазначених підприємствах, та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. Непрацевлаштовані жінки, відповідно до пункту 51, повинні були прибувати самостійно до відповідного ТЦК з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних. Отже, наведене свідчить про те, що фактично законодавець визначає порядок для трьох категорій жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність та підлягають взяттю на військовий облік. Перше – це жінки, які лише закінчили навчання. Друге – це працевлаштовані жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту. І третє – це непрацевлаштовані жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту. При цьому взяття на облік всіх категорій жінок здійснюється лише після визначення їх придатності до військової служби, що встановлюється за результатами ВЛК. Який висновок можна зробити з зазначеного аналізу законодавства? Якщо жінка-фармацевт закінчила вищий навчальний заклад або передвищий навчальний медичний заклад до початку 2023 року та була влаштована на роботу саме на керівника підприємства або установи, де працює така жінка, покладався обов'язок сповістити відповідне ТЦК про те, що на даному підприємстві чи в даній установі працює військовозобов'язана жінка, яка не перебуває на обліку. В такому випадку саме на ТЦК покладався обов'язок викликати ось цю от жінку, яка не на обліку, і провести всі процедурні моменти для постановки її на облік. Тому якщо така військовозобов'язана жінка не перебувала на обліку, її не можна притягнути до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу, адже вона жодних правових норм, пов'язаних з правилами військового обліку, тобто порушенням правил військового обліку, не здійснила, правила військового обліку не порушувала. Якщо жінка-фармацевт закінчила вищий навчальний заклад до 2023 року та була не працевлаштована, вона була вже зобов'язана відповідно до норм закону самостійно прийти до ТЦК та стати на облік.
Жінкам-фармацевтам, а також жінкам з медичною спеціальністю з 2023 року повинні були видаватися тимчасові посвідчення, дія яких сягала 30 днів. Саме ці жінки повинні були виконати правила військового обліку шляхом прибуття до ТЦК для постановки їх на облік. І навіть якщо такі жінки цього не зробили, і при цьому вони були працевлаштовані саме на керівників підприємств, установ, організацій, де вони працювали, покладався обов'язок щодо сповіщення територіальних центрів комплектування про те, що на підприємстві або в установі працює жінка військовозобов'язана, яка не стоїть на обліку. І в результаті чого вже територіальні центри комплектування повинні були викликати таку жінку повісткою на рандеву до себе. Тому, шановні військовозобов'язані жінки медичних та особливо фармацевтичних спеціальностей, у випадку, якщо ТЦК намагається притягти вас до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу, не біжіть зразу сплачувати штраф. Проаналізуйте свої документи, а також свою інформацію і зверніть увагу на інформацію, яку я вам надала в даному відео, на ті законодавчі норми, які я зазначала в даному відео. А я традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Також дуже вдячна всім, хто залишає коментарі під моїми відео, хто розповсюджує мої відео в своїх соціальних мережах, а також всім, хто ставить мені вподобайки. Якщо ж вам потрібна індивідуальна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо аналізувати вашу ситуацію і вирішувати її в індивідуальному порядку. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх правопорушників. Під час участі у програмі неповнолітній не тільки має змогу примиритися з потерпілою стороною, відшкодувати завдану шкоду, але й під час судового розгляду, в залежності від тяжкості кримінального правопорушення, участь у програмі відновного правосуддя може бути врахована судом для звільнення, навіть звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Посилання на програму я також залишаю в описі під даним відео. Дякую за увагу і бережіть себе.